Всім привіт! З вами «Дитячий світ» – програма про розвиток творчих здібностей дітей Черкаського краю. Сьогодні ми поговоримо про те, як пісня об'єднує талановитих школярів з усієї області, завітавши на вокальний конкурс «BravoSound». Про що співали, якими емоціями ділилися з глядачами юні співаки, дивіться далі.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його.
Пісня – неодмінний атрибут українського народу. Ми співаємо, коли нам весело чи сумно, коли є що сказати або немає слів. Тому й не дивно, що багато дітей у нашій області просто обожнюють виконувати пісні та виступати на конкурсах. Діана приїхала до Черкас із Тальнівського району. Дівчинка хвилюється перед виступом у Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості і розповідає, що мріє пов'язати із вокалом усе своє життя.
Я співаю ще з самого малку, але конкретно почала займатися трішки менше, ніж рік. Мені дуже сподобалось, тому що я перший раз на цьому конкурсі, я ніколи не їздила ось так виступати. І мені запропонували, я погодилась, мені дуже сподобалось.
Тобто ти не брала участь раніше в таких Чому тобі подобається співати?
Ні, я не брала таких конкурсів. Напевно, тому що це ще з дитинства, так як кажуть в народі, мати привила своєю колисковою спів дитини. Отак мені теж дуже подобається співати, тому що пісня – це душа народу.
Які в тебе мрії?
Мрій дуже багато, але хочеться піти десь вище і досягнути певної мети, високого рівня.
Ти скажи, метелице, біла я ромашко, чом на моїм серденьку без милого важко. Вийшла з дому я до схід сонечка, білі ніженьки за роси
Однак співати не лише дівоче заняття. Ці хлопці переконані, вони сьогодні підкорили публіку. Головне, на їхню думку, дарувати радість глядачам та позитивні емоції. Тоді вас полюблять.
Я вже співаю 2 роки.
Які в тебе враження від конкурсу?
Ну, враження, що в мене що дають подарунки в мене, там оплески та співають всі гарно. Я коли почав, я спочатку погано співав, але коли трохи позанімався, я почав дуже гарно співати. У мене це дуже добре виходить зараз.
Чи є в тебе якісь мрії?
Да, у мене є мрія стати музикантом, співаком та для того, щоб дарувати людям музику та спів. Вулицями міста, що, мабуть, найкраще на землі. У фонтанах райдуга барвиста, сонячне проміння угорі. Озирнись ти навколо, озирнись, і цінуй кожен день, кожну мить. Сміливіше до мрій, роби перший крок, і у мріях злітай до зірок.
Обласний вокальний конкурс «BravoSound» вже втретє збирає юних талановитих співаків нашої області. Організатором свята є Центр дитячої та юнацької творчості та зразкова вокальна студія «Браво». Метою конкурсу є підтримка та розвиток юних талантів, виховання патріотизму та любові до української пісні. Адже Черкащина багата талантами. На адресу конкурсу надійшло 117 заявок, а це більше 250 учасників віком від 4 до 17 років. Впродовж 2 днів вони змагалися у таких номінаціях: естрадний, академічний народний вокал, ансамблі, дуети, тріо та вокально-хореографічні композиції.
Міський вокальний конкурс «BravoSound» проходить в нашому місті вже третій рік поспіль. В цьому році до нас завітали вокалісти з міста Черкаси та з семи районів. Нас дуже порадували колективи, які об'єднали свої бачення, і це вилилося в справжнє свято. Ми з вихованцями зразкової вокальної студії «Браво» дуже часто їздимо на різного рівня конкурси від наших, які проходять у місті Черкаси, до всеукраїнських, міжнародних. І, як то кажуть, бачимо цю кухню трішечки по-іншому, ніж глядачі, які вже бачать кінцевий результат. Тому нам захотілося зробити щось своє.
Взяти, можливо, якісь плюси, врахувати мінуси і немає межі досконалості, але нам дуже хочеться, щоб в нашому конкурсі поєдналися, як то кажуть, найкращі традиції конкурсів і незалежні члени журі, і справді свято пісні.
Сокровища вселенной мерцают, словно дышат, звенит потихоньку зенит. Но есть такие люди, они прекрасно слышат, как звезда со звездою говорит. Здравствуй, здравствуй, сияешь? Сияю. Который час? 12-й примерно. Там на земле в этот час лучше всего видно нас. А как же дети? Дети спят, наверно. Как хорошо от души спят по ночам малыши. Весело спят кто в люльке, кто в коляске. Пусть им приснится во сне, как на луне, лунный медведь вслух читает сказки.
Мені дуже все сподобалось, це було дуже феєрично і взагалі результати мене приголомшили, і мені все дуже сподобалось.
Чи брала ти раніше участь в подібних конкурсах?
Так, я вже з 7 років приймаю участь у цих конкурсах, і мені дуже подобається.
Чому тобі подобається співати?
Бо коли я співаю, я розказую про свої відчуття, і взагалі, коли я співаю, я ніби переношусь у інший вимір.
Чи є в тебе якісь мрії, пов'язані з співом?
Я раніше хотіла стати співачкою в майбутньому, але зараз в мене трошки інші сподівання на майбутнє.
Я виступала в чотирьох <laughs> номерах в ансамблі, також сольно виступала із вокально-хореографічною постановкою, також в дуеті з Дариною Корженевською, також дуже гарною солісткою. Мені дуже сподобалось тут така гарна атмосфера, енергетика. Мені все дуже сподобалося. Коли я співаю, я себе відчуваю якось вільно, мені це подобається і в мене це гарно виходить. І я цього не боюся, мені просто це подобається, я отримую від цього насолоду.
Які в тебе мрії?
В майбутньому я планую стати Вчителем вокалу або на фортепіано.
Ти граєш на фортепіано, так?
Так, я також займаюся 5 років фортепіано.
Я захоплююсь вокалом і в подальшому я мрію і подалі ним займатися, бо мені це дуже подобається. І там же як доля складеться, але я хотіла і надалі займатися вокалом і співати.
Які в тебе враження від конкурсу?
Я дуже рада, що зайняла добре місце, хороше місце, тому що я була дуже хвора з температурою вчора на таблетках і дуже вражена тим, що зайняла друге місце. Я в захваті від конкурсу.
У кожній номінації журі визначило одного переможця, два других та два третіх місця. За гран-прі фестивалю змагання було не на жарт, а гран-прі конкурсу та акустичну систему в подарунок отримав ансамбль «Гармонія» з композицією «Ой на горі та жита много», яку юні вокалісти віком 10-12 років виконали акапельно.
У меня просто... Я даже не могу этого объяснить. Просто супер, даже не ожидала такого. Петь — это как бы свои эмоции давать как бы людям, передавать и позитив передавать, потому что основные у нас песни — это веселые песни, и мы делимся своими эмоциями с нашими зрителями.
Які в тебе саме мрії?
Я бы хотела бы, ну, в будущем выступать очень много, и чтобы меня слушали люди с позитивом тоже.
Тож нехай усі мрії юних вокалістів здійсняться, а пісня назавжди підніматиме настрій та додаватиме сил радіти життю. Зізнавайтеся, як часто ви спілкуєтеся зі своїми молодшими братами та сестрами? Якщо часто і гарно, молодці, адже вони хоч і маленькі ще, але мають чим здивувати. Дивимось!
А на сьогодні це все, юні наші телеглядачі. З вами була програма «Дитячий світ». До нових зустрічей!